Курточки зима осінь сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 10 кілограм. Чоловічих і жіночих курточок. Ось така сірого кольору. Чоловіча курточка брендова Jack Jones. Розмір у нас іде XL. Це є зимово-осіння курточка. Наступна ось така чорна. Так виглядає вона. Подовжена. Розмір маленький. Емочка пише. Я б сказала еска, вона йде така, знаєте, дуже вузенька. Наступна ось така бежева. Бачите, є комір. Так, наступна ось така малинова. Легесенька, теплесенька, жіноча моделька. Наступна ось така парочка у нас. Класна, теплесенька, темно-синього такого кольору. Ось так вона виглядає. Розмір в дуже гарному стані. Розмір у нас іде. Це від бренду Zara, розмір емочка. Так, наступна ось така курточка. Теж теплесенька, я б сказала. Така термо, волижна, розмір у нас іде 54-й, великий. Певно, 2 XL. Наступна ось така синенька. Великий розмір, також чоловіча моделька. Наступна ось така синього кольору, також з капюшончиком. Ще бачимо ось таку коричневого кольору. Розмір маленький, теж SM. Тепленька досить. Наступна ось така в формі парочки. Теж подовжений з капюшончиком. Розмір у нас іде 34-36. Тепленька. І остання ось така курточка. Так вона виглядає. Тут, бачите, є ось такий пух. Розмір у нас іде, на жаль, не видно, хтось відкрив. Подовжений фасончик, на рукава також утеплення, розмір, напевне, XL. Це курточки мікс сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся.